Сьогодні у нашому сюжеті ми розповімо вам про групу «Ритм партій». Із сьогоднішніми героями було важко встановити контакт, адже їхній вид є найагресивнішим у світі приматів роду Нефарус музікус. Та нам все-таки вдалося вивести одного на пару слів. Можете трішки розповісти про себе?
А я досвідчений басист, расист, сексист, гомосексуаліст, комуніст, торч-футболіст. Мені 13 минало, я пас ягняток за вікном.
Дуже дякую вам за пару слів. Пощастило дізнатися, як Пушкін став таким, яким він є зараз.
Колись я був звичайною людиною, але в один момент мого життя щось трапилось зі мною незрозуміле. Те, що я досі не можу зрозуміти.
А це Ілля. Він є досвідченим барабанщиком та вокалістом олександрійського гурту «Вихід Є». Ілля, Ілля, будь ласка, скажіть пару слів про свій гурт.
Слухайте наші пісні на всіх платформах, які існують, та підписуйтесь на всі мережі.
Дуже дякуємо. Ось так ми і дізналися про природні умови приматів Музікус Нефарус. І я мушу сказати, що я задоволений цим інтерв'ю.